Як тобі новий 3D стиль на танк нової глави? Ну, скажу тобі чесно, Олег, крутий, але мені здається, він недоречно. В ці танки він входить недоречно. Я розумію прекрасно, це колаборація з фільмом Дюна, і вони випустили такий 3D стиль. Але ви просто подивіться, це якийсь космічний десант у нас з'являється. Ну, але круто, мені дуже сильно подобається, скажу вам чесно. Дуже сильно подобається. Просто не підходить до тематики. Тут танки такої Другої світової війни і там 70-ті, 80-ті, кінець 80-х років, так? Приблизно, я так думаю. І тут якийсь космічний десант з'являється по типу КПЗшки, но в 3D стилі такому. Але виглядає, до речі, дуже круто. Одразу скажу, ви не думайте, що ви будете танчити на ньому. Ви картон. Ви просто лютий картон. У вас броні нема. Ви будете отримувати завжди. Ну як, не завжди, правда, а відсотків 80-85 ви будете отримувати пробиття. Так що на ньому треба буде грати обережно. Танчик, скажу вам так, непоганий і не крутий. Посередині десь. Посерединки нормальна, стабільна машинка, я так думаю. Грається він від альфи, дали тичку, засейвилися. Альфа непогана, 400 одиниць пострілу. Можна було б на таку кадешку дати і 440, як у Хімери. Але вони дали 400. Привіт, Владос. Привіт, Вовчик, привіт, вітаю. Ну, мені здається, він буде набагато крутіший, ніж Обсидіан. В деяких моментах він буде набагато крутіший. Обсидіан мені взагалі не зайшов. Це не мій танк, він дуже повільний. Кому подобаються такі машинки, то в принципі нормально. А він мені не заходить. Тільки 7,5 мільйонів. Влад. 7,5 лямів вчора набили. За 4 години 7,5 мільйонів, я вважаю, це ніфіга собі. Ой, як смачно залетіло хлопчичку. А це мені не подобається, те, що ЄБР ось тут творить всякі дива. О, я не знаю, наші взагалі не влучають по ним. Цей собі спокійно катається просто. Ну, ось, відстріл.
Привіт, Алекс. Єсть, а вже ж. <laughs> Єсть особисте життя. Просто я сьогодні з 5 ранку на ногах. От в чому прикол, так що. Ні-ні-ні, не висвітили? Чудово. Чудово, чудово, чудово. Так що я вже встиг зробити дуже багато справ. То треба бути обережним. Дуже сильно. Ти 33, Владос, ніфіга собі. Хорош. Та мені, чесно сказати, набридло вже. От вчора стрім пограв, вона мене трішки підзадовбала. До речі, мені треба звідси повертатися, на базу їхати світити. Там нікого немає. Мені треба оцих висвічувати, ті, що йдуть на базу. От є можливість їх світити, щоб наші працювали. <laughs> Ні, Алекс, ні-ні-ні-ні. Не принцип. Просто треба було вирішити деякі питання, тому і прокинувся о 5 годині. Ось якось так. А там ще їх вирішити, треба приїхати на 6 годину ранку. Поняли? Ну, дивіться, який стоїть конвейчик. Просто, який стоїть конвейчик. Хорошо, смачно, 504, чудово. Просто феноменально. А ці хлопчаки мене напрягають, що вони погано працюють. Лорку з'їли, а це вже не дуже весело. Ну, це секрет. Не все вам знати, народ. Це секретик. Є деякі питання, які вирішуються тільки зранку. Ну, в моєму випадку. Не буду говорити за всіх. Мафія не спить. <laughs> Місто засипається, да? Просипається мафія.
Прикиньте, я не підсвітився, уявляєте? Після челенджу ці питання. Ні, Сань, після челенджу ці питання будуть вже не актуальні. Якось так. Не влучив. Тут лорка стоїть, якщо що. А чому вона не їде, я щось не розумію. Алло. Oh, shit. Як мені їх висвічувати, пересвічувати, а? Питаннячко. Лорка агре базою. Нічого не можу зробити. Серйозно? Привіт, Саньок. Привіт, Саша Колесник. Компромат на опонентів челенджу назбирав. <laughs> Та ні. Ні, ні, ні. Зараз, народ, дайте я тут спробую потащити, може вдасться. Спробуємо, подивимось.
Скажіть мені, як це працює? Чому в мене зараз люто лагає в цей відповідальний момент? Wargaming? Інтернет-провайдери, ви що, не хочете, щоб я Колобанова взяв? Я не зрозумів. Мене зараз підгорати починає. Ви знаєте, що це? Це колобок, мужики. На секундочку, це Колобанов. Привіт, Андрюх. Ні, все нормально, Алекс, все норм. Не... Дякую, але все нормально. Не переймайтесь. Бред. Бачите, як мене лагає пінг 150?
Хто тут татко? Хто? Ну? Питання є? Питань нема. <laughs> Сюда просто. Ну як вам? Ну що? Що це таке? Що це таке? Це медаль Колобанова. 6 фрагів, 1600 досвіду, другий за дамагом. Чистими 247 тисяч. Ну як вам, народ? Клас. Оце це нереально крута катка. Це просто нереально крутий бій.